Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств в області. Серед травмованих троє цивільних. Так, наслідки нічної атаки на Вінниччину прокоментував очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. З власних джерел Суспільному відомо, травмованих восьмеро. Їхній стан не коментують.
Візьмеш гачка такого, щоб зачепити за трубу.
Це одне із сіл Калинівської громади. Тут уламками та вибуховою хвилею пошкодило вісім будинків, каже староста села Василь Сторч. Побитий шифер, вікна, зірвані двері. Місцева жителька Ольга розповідає, хату будували кілька років. Цьогоріч планували в'їхати, тепер, каже, нікуди.
То на світі поперевертало, по, по все страшне. Прибираю, бо по стеклі тут хлопці ходять, я ходжу, мені аж ноги коле це стекло і осколки, то я е, трошки хочу поприбирати. Вся криша, комін, груба розкололась, звідти з тої сторони видно. Всі п'ять вікон, все полетіло.
Пошкоджений дах та зруйновані перестінки у новобудові по сусідству. Власниця пані Раїса каже, ремонту хата не підлягає.
Ми приїхали сюди і побачили, що повністю все зруйновано, перестінки, панелі, дах весь. Приїхали служби, сказали, що він непридатний для проживання, потрібно все заново. А як далі, не знаю.
Вибуховою хвилею пошкодило і хату пані Надії.
Шифер підняло, то треба зараз все пере, перецягокувати. І оце вікно, оце теж треба прибивати, бо видно, тільки грати затримали його. От, і он до чоловік прибиває вже це вікно в віранді.
Суспільному жінка розповідає про пережите під ранок.
Ну, воно як гахнуло, з- знаєте, таке зарево було, як то пожар. Ну, я зразу догадалася, що це ж не пожар, це ця біда. От. Потім другий раз воно гахнуло, що дребежало все, і хата, і ходуном. Я думала, що капець, я швидко вискочила, бо думаю, так в хаті то ще завалить.
На яку суму завдано збитків, нині з'ясовує спеціально створена комісія, каже староста села Василь Сторч. Головне, каже, що усі живі.
Оглядаємо кожен будинок. Це буде десь трошки згодом буде. Значить, будемо знати результат цієї, цього нещастя нашого. Це все процес, я думаю, що буде даватися матеріальна допомога.
Сигнал повітряної тривоги в області прозвучав о четвертій тридцять і тривала до п'ятої двадцять п'ять. Перші вибухи місцеві жителі почули о п'ятій ранку. На фейсбук-сторінці командування повітряних сил Збройних сил України йдеться. Ворог завдав удару крилатими ракетами «Калібр». Запустили їх із акваторії Чорного моря, район Феодосія. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.